Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо робити томатний сік дуже швидко і дуже легко. Наші очищені помідорки пропускаємо через будь-який апарат, який у вас є для вижимання соку. Для соку ми використовуємо всі помідорки, які у нас, всі сорти, всіх кольорів, які в нас є. І червоні, і чорні, і жовті, і рожеві. Тому у нас не буде яскраво виражений такий червоний сок, а такий трішечки буроватий. От таких у мене вже є зараз 12 літрів соку. Зараз будемо класти варити. Відходи на 12 літрів у мене вийшло десь плюс-мінус 2,5-3 літри жмиху. Зараз закінчиться варитись моя вурда і будемо варити з вами сок. Поставила варити свій сік. Після закипання варимо його хвилиночок 10. Я піну не збираю, просто перемішую. Згори це не піна, а все зібралась м'якоть. Поки буде варитися сік, підготую і простерилізую баночки. У мене ще залишились помідорки на другий тур. І так, наш сік майже-майже закипів. Постійно помішуємо, щоб він рівномірно все прокипів. І вже зробила ось таку конструкцію. Зараз буду стерилізувати баночки. Простерилізую по 2-3 хвилиночки, щоб добре воно прокипіло. Закриваю кришечками і чекаємо до готовності вже нашого соку. Сік я закриваю без солі, без перцю, без цукру. Уже додаю по факту, коли відкриваємо банку. Так, у мене залишилося ще 2 хвилиночки. Баночки вже готові. Зараз будемо розливати по банках наш сок. І так, 10 хвилиночок вже пройшло, наш сік добре прокипів. Розливаємо по банках. Все. Сок наш уже готовий. Зараз він остигне і буду відносити його в підвал. Повторюсь ще раз, що при закрутці соку я не додаю жодних спецій. Сіль, перець, цукор я не додаю. Додаю вже тільки, коли відкриваю по смаку. Додаю там солі по смаку, перцю, цукру трішечки. Все, всім смачного, гарного вам дня. Дякую за перегляд.